Ранок у пришкільному дитячому таборі починається з руханки. Далі діти розбігаються по різним локаціям. Їх тут п'ять – спортивна, музична, інтелектуальна, творча та локація духовного збагачення. Володимир закінчив шостий клас. Приходить сюди з двома друзями, з якими грають у футбол.
Це можливість побачитись з друзями і пограти з ними у деякі футбол, ну, у деякі ігри, там футбол, волейбол. Ми робимо тут зарядку, пот- потім після зарядки можемо потанцювати. Ну, хто хоче, хто не хоче. І ну, мені тут дуже подобається, і це і можна розім'ятися перед футболом. І коли граємо на задньому дворі і лунає сирена, то е, вчителі, які з нами наглядають, вони кажуть, що строїмося, ми строїмося і йдемо до укриття. В укритті там, ну, нам дуже цікаво, там є навіть дитсадок там з іграшками, є диван, приносять інколи пуфіки.
З першого дня сюди ходить і Валерія. Дівчина говорить, набридло сидіти вдома на дистанційці.
Я вважаю, що марно втрачати час вдома та дивитися там всякі серіали е, і просто сидіти вдома, нічого не робити. А краще піти у табір та кожен день проводити на вулиці, грати у різні ігри, розвиватися. Е, Ми е, зазвичай граємо у спортивні ігри. Також до нас іноді приходять гуртки, наприклад, авіамоделювання.
Щодня водить двох онуків до табору Марина Олександрівна. Георгію вісім років, а меншому Гордію – шість. Цього року він піде в перший клас.
З шести років його життя три – це карантин і війна. Тому ми вирішили, що йому краще познайомитися, потоваришувати. Діти ходять із задоволенням, це їхнє рішення. Самі збирають свої рюкзачки тривожні, <laughs> складають туди воду, перекус, якусь іграшку і взагалі навіть самі піднімаються.
Одна з локацій – рухлива зона. Її полюбляють дівчата, говорить керівниця цієї локації Тетяна Шульга.
У нас ранкова руханка фактично щодня. Ми стараємося вивчати нові елементи тих вправ, які коригують осанку, коригують поставу дитини і допомагають бути стрункими і здоровими. У нас тут м'ячі, у нас тут гімнастичні палиці, у нас скакалки, у нас маленькі м'ячики для розвитку моторики рук.
Тут дуже цікаво і гарні дівчатка. Ми танцюємо, займаємося, є якісь елементи йоги. Тут є і мої друзі, і є мої нові друзі.
Всього в цьому таборі п'ять загонів. Ніна, вожата одного з них, каже, для дітей важливе живе спілкування з однолітками.
Вони не комунікували один з одним. Так, через камеру, так, це, звісно, є щось, але не один з одним. Тому наразі вони можуть З один з одним відпрацювати, розмовляти, бачити один одного, гратися. Ну, банально навіть торкатися один одного, що теж важливо для їх гри.
Майданчик літнього дозвілля працює з дев'ятої до дванадцятої, говорить відповідальна за табір Надія Балабас.
У нас ходить сто двадцять сім дітей. Звичайно, було дуже багато заявок, але у нас укриття вміщає тільки сто сорок осіб. У нас ходить від першого до восьмого класу, також майбутні першокласники, і ми можемо запрошувати дітей мікрорайону.
Загалом у Кривому Розі працюють сімдесят шість подібних літніх таборів, в які ходять понад чотири тисячі дітей. Вони розташовані в закладах освіти, які мають укриття. Працювати ці майданчики будуть до сімнадцятого липня. Аби віддати свою дитину в літній табір, можна звернутися в найближчий до вас заклад освіти. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.